Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine. Сьогодні я вас навчу, як зробити геометрический куб в Melon Playground. Але не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Погнали! Щоб зробити геометрический куб, нам треба ось така ось палка. Робимо ще одну палку, і ми перевертаємо ось так. Ми так само робимо з другою. Робимо ще одну палку, ну вона лежить. Ну, ми робимо ось так. Все, в нас вийшов звичайний куб. Але він не повноцінний куб. Нам треба ще одна палка. Заходимо в редактор. Ну, типа, щоб ми перевертали так ось рівненько і робили ширину. Так, заходимо в X. Робимо ширину на, як там, 0,5. Да, пишемо нулик і 5. І не забудьте ще крапочку після нулика. А це на 45. Все, в нас перевернувся. І ось такий ось розмір в нього вийшов. Нажимаємо на палку два рази, і ми копіюємо. Скопіювали, заходимо в сейви. І тут кнопочка "Копіювати", ми спавнимо схожу палку. І так ми робимо 4 рази по кутах. Ось так ви бачите на екрані. Розкладаємо ці всі 4 палки, і ми копіюємо той квадрат. Зажимаємо на фон, і в нас виходить ось така ось прозора штука. І ми нажимаємо два рази на палку. Ми копіюємо об'єкт. А ми палки положимо все це діло назад, як ви бачите на екрані. Беремо по квадрат, і все. В нас вийшов геометричний куб, але нам треба зробити parent, тобто в'єднати їх. Ось таке ось віконечко з кругом і квадратиком. Нажимаємо на нього. І ось в нас вийшов звичайний геометричний куб. Ну все, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І всім пока!